Всім привіт! Це 53-й випуск новин на DOU, новин українського і не тільки українського IT під час війни. На рекламному місці сьогодні хочу розказати про чергове опитування, яке робить DOU, яке називається «Рейтинг ІТ роботодавців 2022. Оцініть свою компанію». Власне, в назві опитування вся його суть. Дуже раджу його пройти. Якщо ваші HR не закликають це зробити, значить ваша компанія може бути недопредставленою і треба обов'язково це виправляти. Там дуже багато різних питань, які дозволять потім майбутнім вашим колегам краще орієнтуватися серед роботодавців і доступних варіантів. І, до речі, самі компанії і керівництво зазвичай заглядають в цей рейтинг, тому якщо ви хочете щось донести таким способом, це теж непогана ідея. Заповнюйте. Посилання буде в описі до цього відео. Компанія TechMagic придбала Dynamo Development. Розповідаємо про деталі угоди. Має назву «Замітка». Новина досить проста. Дві українських компанії вирішили об'єднатися. Одна трохи більша з офісом розробки у Львові, купила трохи меншу з офісом розробки в Києві. Обидві працюють на американському ринку. У тих, кого купили, серед іншого, є непоганий досвід в роботі з Salesforce, і тому вони там кажуть, що буде синергія і все буде дуже класно. Я вважаю цю новину важливою, тому що, знов-таки, на нашому падаючому ринку будь-які такі новини, вони гарні, що хтось, хай хоч інші українські компанії, вірять в наш ринок і в перспективи, і все таке. Але ще є думка про те, що коли криза, то зазвичай відбувається ще й перерозподіл ринку. І це завжди шанс для маленьких, але ефективних компаній нарощувати свою долю і робити якісь прикольні, прикольні речі. Сподіваємось, що це буде майбутній який-небудь великий EPAM. Або ні. Майбутнє відкритих даних під питанням, до якої інформації хоче обмежити доступ держава. Називається матеріал на «Економічній правді», і він, як на мене, дуже важливий. Справа в тому, як там справедливо зазначається в цьому матеріалі, реформа відкритих даних – це одна з тих речей, яким державне управління може пишатися. Дані стають все відкритіші, створюються реєстри, створюється можливість доступу, створюються бізнеси, які забезпечують доступ до цих даних. І це покращує прозорість, дозволяє бізнесу дивитись на історії ділові своїх контрагентів. Не мені вам розповідати, що відкриті дані – це добре. З початком війни багато реєстрів закрили.
І зараз їх мають привідкривати, але так як в країні війна, то їх відкриють не повністю. Там почали з'являтися набори закритих даних. Суть там зводиться до того, що, в першу чергу, що треба обмежити. Треба обмежити всякі персональні дані, тому що це можуть бути дані про підприємців, які перебувають на окупованих територіях, це можуть бути дані про обіги грошові, і це, така sensitive інформація. Другий момент – це всякі земельні кадастри, тому що, точніше, не земельні кадастри, земельні кадастри це якраз заодно хочуть закрити. Друге – це критична інфраструктура. Наскільки я знаю, у нас все ще не визначений перелік критичної інфраструктури, але є чимало установ, які б в сучасних умовах не хотіли б світити свою адресу. Задача цього прикриття реєстрів – захистити один і інший випадок. Але буває, як у нас часто буває, тому що заодно закрили реєстр корупціонерів, закрили земельні реєстри, закрили дуже багато чого, там НАЗК обмежено в своїй діяльності, і в результаті закрили дуже багато всього, що журналісти-розслідувачі не можуть нормально провадити свою діяльність. Зараз це активно дискутується, там Мінцифри проводить слухання, громадськість задає питання, на якісь питання отримає відповідь, на якісь не отримає, але хотілося б, щоб цих відповідей було побільше і щоб дані такі відкривали. А якщо не відкривали, то наводили такі дуже ґрунтовні пояснення, чому, з прикладами. Тому що, наприклад, наскільки відомо, я так розумію, авторам цього матеріалу, що підтверджених фактів того, що відкриті дані були використані якимось чином ворогом, про це відомостей немає. От така ситуація, за цим сюжетом важливо пристально слідкувати, тому що ми ж хочемо жити в демократичній державі, правда? Apple перенесе 25% виробництва iPhone в Індію до 2025 року, а 20% виробництва iPad і Watch у В'єтнам. Apple зайнялося диверсифікацією своїх виробничих потужностей і дуже багато чого переводить у Індію. Ще раніше у Індію багато своїх виробничих потужностей переніс Samsung. І у них є прям план, вони будуть нарощувати цю долю, і їм це видається правильним і цікавим. Мені здається, ця новина важлива. Дуже часто, коли говорять про глобальну політику, кажуть, що Штати без Китаю нічого не зможуть, тому що це світова фабрика, і без них, значить, нічого виробляти буде неможливо. От, виявляється, дуже навіть можливо, і виявляється, що якщо ти власник інтелектуальних прав, то за декілька років цілком можеш перенести це саме виробництво в іншу країну. І я так розумію, що там Apple це робить не так з політичних причин, як з економічних, тому що в Індії зараз вигідніше, ніж в Китаї. Якось так.
Meta і Google скорочують персонал, але офіційно не повідомляють про нові звільнення. Meta хоче скоротити витрати на 10% свої всі кости, і здебільшого це буде за рахунок якраз таки скорочень. Але треба розуміти, що передувало цьому всьому дуже швидкий ріст цих компаній, що Meta, що Google, тому що Meta з 3 червня 2021 року зросла на 32% до 80 тисяч осіб. Alphabet, Google, тобто, зріс на 21% до 174 тисяч осіб. Тобто вони неймовірно швидко росли, а зараз збираються трохи скорочувати, але вони прямо скорочення не оголошують, вони роблять як? Вони закривають проекти і пропонують шукати співробітникам місця в інших проектах. І майже всі знаходять, але не всі, і частина людей йде. Мене в усіх цих новинах про скорочення в IT-гігантах дивує те, як там відбувається планування. Тобто, з одного боку, мені здавалось завжди, що ці Google, Meta, Microsoft, що в них там стратегії до 2100 року, і що вони дуже виважено все це роблять, і знають, навіщо наймають, і що от у них там співробітник може бути як за кам'яною стіною. А тут от виявляється, що трохи акції на ринку хитнулись, і все, і одразу вже скорочення починається. Якось це дивно, і в мене велике сподівання, що ця криза народить ще якогось техногіганта, який буде кращий, ніж попередній. Microsoft найме 1000 нових співробітників у Китаї за наступний рік. А Microsoft вирішив наймати в Китаї, і я коли побачив заголовок, подумав, що ну це, мабуть, вони хочуть просто активніше в Китай продавати. Але виявляється, що велика частина команди Microsoft у Китаї припадає саме на R&D. Не знаю, можливо, китайські програмісти дешево коштують, чи Microsoft щось замишляє. Побачимо. Співзасновники Figma і деякі співробітники зароблять мільярди на угоді з Adobe. Ми минулого чи позаминулого разу говорили, що Figma купили за 20 мільярдів доларів. Перша новина, що таки за менше. Чому? Тому що там половину грошей було кешем, а половину акціями Adobe. А ринок якось скептично на це зреагував, і акції впали на 20%, тому там вже менше цих самих мільярдів. Але ясно, що у Figma були інвестори всю дорогу. Дуже цікаво, що відбувається завжди після такого поглинання, тому що компанія ж купує якби успіх. Питання не в тому, що Adobe не міг би повторити Figma, а в тому, що треба, хоча і це не просто, але ж треба, ну, найцінніше це команда, яка думала так, щоб таке щось придумати. І от стали відомі деталі, як вони їх будуть утримувати. На це виділено більше 2 мільярдів доларів. З них 1 мільярд отримає Ділан Філд, це CEO Figma, І там контракт на 4 роки. Решта грошей розподіляться між іншими ключовими співробітниками, але не всіми. Тобто вони не тонким шаром по всіх, а вони якось там поговорили, видно, керівництво зазначило, хто справді важливий, і їм запропонували оці бонуси, які будуть розтерміновані на 4 роки. Тобто, якщо вони 4 роки відпрацюють, то отримають. В цьому матеріалі підкреслюється, який був мультиплікатор Figma, і він був 50 виручок. В коментарях, коли ми говорили про покупку, казали, боже, звідки такі гроші? Ясно, що це така інвестиція в майбутнє Figma, і, мабуть, Adobe знає або як на ній дуже добре заробити, або впевнений, що вона стане сильно більшою, ніж вона зараз. Тому що, такі продукти 50 виручок – це якось багато. LinkedIn проводила соціальні експерименти з 20 мільйонами користувачів протягом 5 років. Виявляється, що 5 років LinkedIn з чим експериментував. Там є, я так розумію, я просто не активний користувач LinkedIn, а там є саджести певні, коли вам мережа пропонує, можливо, ви знаєте когось, з ким ви ще не задружились. Експеримент був в тому, що комусь вона показувала людей з третього кола, ну, тобто там завжди показуються люди, з якими у вас є спільні контакти. Але комусь вона показувала тих, у кого з ким більше цих спільних контактів, а комусь показувала більше тих, з ким там буквально один-два спільних контакти. Тобто робився такий наголос на слабких зв'язках. І виявилось, що це набагато ефективніше працює. Ну, воно і зрозуміло, тому що з людьми, з якими у вас багато спільних знайомих, і так є тісний зв'язок, навряд чи LinkedIn його якось покращить. А от якось стимулювати інтеракцію з кимось, з ким ви ледь знайомі, це, мабуть, краще працює. І там дуже цікавий масштаб. Там 20 мільйонів користувачів, створили 2 мільярди нових зв'язків, заповнено 70 мільйонів відгуків, створено 600 тисяч робочих місць. Коротше кажучи, колосальні якісь наслідки. А ну і міряли вони це по тому, як люди знаходять працевлаштування протягом якогось періоду. Круто, що в LinkedIn є люди, які цим займаються, і одночасно страшно. Тому що от зараз ми дізналися, що вони порівнювали там тісні і слабкі зв'язки, а що там вони ще захочуть з чим поекспериментувати і вплив на що виміряти. Не хочеться, щоб через пару років з'явилась новина, що LinkedIn провів якийсь там експеримент, і в результаті цього Америка отримала такого-то президента, а не якогось іншого. А на цьому у мене на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юра Федоренко. До зустрічі!